Кожна зима ставить одне й те саме питання: пуховик, шуба або пальто. Давайте розбиратись разом. Шуба. Для тих, хто хоче максимум тепла, комфорту, м'якості і трішки розкоші. Шубку краще носити, звичайно, в суху погоду, без дощу або мокрого снігу. Наші шубки зі сто відсотків стриженої вовни просто ідеальні для будь-якого стилю і для холодної зими. Наші пальто – вибір для тих, хто взимку цінує елегантність, жіночність, ідеальне для міських прогулянок або офісу. Обирайте натуральний склад, вовна, альпака, кашемір. Так вам буде тепло і стильно. Ну а пальто від Paradise Store – це про натуральний склад та якість виробництва Італія. У нас абсолютно натуральний склад, вовна та альпака п'ятдесят на п'ятдесят, дуже теплі пальто, стильні, жіночні. Тому якщо хочеться елегантності взимку, варто обирати саме пальто. Ну а пуховик взимку – це про свободу для тих, хто цінує максимальний комфорт і тепло. Зараз дуже багато стильних моделей, в яких можна відчувати себе і стильно, і в теплі, які виглядають круто, і це пуховики-пуфери. Пуховик – це завжди на кожен день, це комфортно, це тепло, це зручно, і не треба думати, що під нього вдягнути, бо що не вдягнеш, буде круто. Пуховик – це про свободу, про не треба думати і про максимальне, максимальне тепло. На кожен день пуховик завжди хороша ідея. Ну, а що обереш саме ти вже цієї зими? Пальто, шуба чи пуховик? Який би твій вибір не був, він буде правильний. Головне, щоб тобі було тепло та комфортно. А можна навіть і не обирати, і підстраюватись під свій настрій, під погоду і купити і пальто, і шубу, і пуховик. Все пригодиться, все нам треба. Настрій різний, погода різна, тому нам треба, дівчатам, все, все, все і побільше. І шубка, і пуховик, і пальто. Актуальні моделі, нова колекція Paradise Store вже чекає вас в нашому інстаграмі. Обирайте, замовляйте, будьте стильними, в комфорті, в теплі разом з Paradise Store.